А тим часом пригоди продовжувались. На переході Тачілек, куди ми, власне кажучи, направлялись, в'їхати до Таїланду було неможливо. Там створені владою такі вимоги, що виконати їх просто нереально. Ти мав би мати до в'їзду тайську медкарту, тайську страховку, тайське посвідчення водія, тайські державні номерні знаки на мотоцикл і оплатити все це тайською валютою, якої в нас, відповідно, не було, тому що в Києві бати купити складно, а ми ще знаходилися в Бірмі. Ну і плюс до всього ми мали замовити і оплатити дорогущий ескорт з двох джипів. Ціна цієї послуги більше півтори тисячі доларів США всього за два дні їзди до Бангкоку. Відповідно, вже два-три дні ми напружено думали, як пройти кордон. Вихід був слідуючий. Потрібно було найняти евакуатор і оформити транзит мотоциклів до Лаосу. Пункт переходу в Таїланд з Лаосу був більш лояльним, хоча не менш тривожним для нас. Оскільки у групи з'явився лишній мотоцикл, так як Роксана їхала в Таїланд в швидкій, то потрібно було ще організувати перевезення через кордон її Хонди. Пізно вночі ми прибули в Лаос. От зразу було видно соціалізм. Не тільки по червоним прапорам із серпом і молотом, а по відношенню і ситуації на переході. Схема проходу була такою заплутаною, і в кожному місці вимагали грошей. Такий корумпований кордон за свою поїздку я ще не бачив. Розмістились в готелі. Замовили вечерю. Якийсь місцевий лоток ще працював, і нам привезли поїсти. Лягаючи в ліжко і швидко провалюючись в сон, я встиг подумати про те, що залишаюсь тут на кілька днів.
Плану їхати в Лаос взагалі-то не було, але корективи внесла тайська митниця. Я зрадів такому повороту подій, так як була можливість побачити ще одну країну. А перед виїздом вирішив перепочити в готелі, привести в порядок себе, екіпіровку та свої пожитки. З цього містечка можна було взяти прогулянку на човні по Меконгу та дослідити околиці. Прокинувшись ранком, з радістю піймав себе на думці, що не треба нікуди спішити. Такий інтенсивний ритм проїзду М'янми був важкуватий для мого маленького мотоцикла. Спустився в місто, прогулявся, знайшов сніданок, знайшов обмін валют. Роксана не виходила з своєї кімнати. Загалом, їй добряче пощастило. Удар був такої сили, що мотоцикл підкинув над машиною. Але ні забоїв внутрішніх органів, ні серйозних переломів не було. Травмувала бедро добряче, ну і гепнулась добряче. У шпиталі їй надали допомогу і з молитвами спровадили через річку в сторону тайського кордону. Забігаючи наперед, скажу, що десь через тиждень, може трошки більше, вона вже потроху їздила на мотоциклі після ремонту в Таїланді. Оскільки, як я говорив раніше, планів їхати в Лаос в мене не було, то я мало що знав про цю країну. Тому я виділив трохи часу посерфити інтернет та дізнатись більше. Лаос – одна з малонаселених країн Південно-Східній Азії, близько шість з половиною мільйонів. Кордони країни проходять по гребням гір, лише кордоном з Таїландом є річка Меконг. Вона є й основною транспортною артерією Лаосу. Залізниць немає, автошляхи не розвинені, асфальтованих доріг мало. Багато доріг стають непроїзними в сезон дощів, а дощі тут льють, мабуть, будь здоров. Варто лише побачити ці глибочезні водовідводи поруч з дорожнім полотном.
Але це красива країна. Тут час неначе зупинився. Тропічні ліси, живописні дороги, які проходять по горах, буддийські храми, величний Меконг, який до цього я бачив лише по телевізору, каскади водопадів та позитивні лаосці, які зберегли такий же уклад життя, як і сотні років назад. І ніхто нікуди не спішить. В общем, вирішив я поїхати в древню столицю Лаосу Луанг-Прабанг. Там погуляти по цьому красивому місту, покататись на човні та сходити в гори з місцевим провідником. Ранок був чудовий. Лагідно світило сонечко. Вчора домовився про бронювання кімнати, щоб мати ліжко, коли повернуся через кілька днів. Завів мотоцикл і потихеньку поїхав в гори. Красива дорога серед джунглів. Я нікуди не спішив. Мене не підганяв графік проїзду, як було лише кілька днів назад. Подорож продовжувалась. Я їхав та спостерігав за життям селян в селищах, за їхньою роботою в полі та біля будинків. Під колеса намотувались кілометри. Заблукав. Знайшов правильну дорогу. Випив кави в придорожньому кафе. Поспілкувався з місцевими. Заїхав в тіньову частину гори. Дорога не прогріта сонцем, мокра та слизька, ледь не впав. Подумав, що то був тонкий мокрий слой глини з коліс вантажівок. Зробив в голові відмітку, щоб бути обережнішим в таких тіньових місцях. Їхав далі та крутив головою на всі триста шістдесят градусів.
Асфальт скользкий, капець просто. Оці дві вологі полоси, які спереді. Якщо на них наїжджаєш, кидає так, наче на льоду. Це просто щось нереальне. Повзу тридцять сім кілометрів на годину, міг ще їхати двісті п'ятдесят кілометрів.
Я зараз в Лаосі. <clears throat> Ще тут проїхати, подивитися, що тут робиться в цьому Лаосі. Що сказати, от цей асфальт такий слизький, що просто караул. Переді мною там проїхала якась машина, протекла в неї вода, і це пару тих таких полос було водяних. От я на них е, наїхав, е, мене так понесло, начебто я наїхав на, на лід. Зупинився передихнути і думати, що робити далі, тому що я повзу зі швидкістю тридцять сім сорок кілометрів на годину, а до місця призначення мені ще двісті п'ятдесят кілометрів. І зараз чотири години дня, я думаю, що я туди просто, до речі, ось такий прапор. Ну і от такі прапорці по селищам і е, містечкам е, Лаосу. Зупинився в цьому чудовому кафе. І будемо, мабуть, шукати ночівлю, тому що ну, сьогодні я, мабуть, туди не доїду, в горах рано темніє і не хочу я їхати по, по такій слизькій дорозі, по темноті. Але в Лаосі, щоб навернутися, не обов'язково заїжджати в тінь від гори. Майже кожна вантажівка має позаду кабіни велику ємність для води. Думаю, літрів на шістсот-вісімсот. Від цієї бочки йде певна система трубок через механізми дозування до коліс авто. І з певною періодичністю або на спусках водій через цю систему ллє воду на колеса, щоб охолодити гальма. Позаду на асфальті лишається мокрий слід. Потрапляєш на нього, наче опиняєшся на льоду. Слизько так, що відразу все зжимається. Вузька дорога, машини, глибокі провалля і ти на некерованому мотоциклі. Красота!
В Лаосі я бачив найбільшу кількість аварій за всю мою подорож. Кожного мого дня в країні як мінімум одна-дві аварії. Оскільки дороги в основному проходять в гірській місцевості, то помилок не пробачають. Закипівши гальмівна рідина, перегріті гальма, закінчилась вода в бочці для охолодження гальм, чи просто неуважність від втоми, кінцівка жахлива. Перевернуті вантажівки та прицепи, знесені електроопори, дріт по всій дорозі, розплющені кабіни. Таку плату беруть ці мальовничі гірські дороги. Лаос – одна з небагатьох країн у Південно-Східній Азії без суттєвих національних напрягів. Не рахуючи ситуацію у Золотому трикутнику. Там бандитизм і криміналітет. Золотий трикутник зараз лідер по виробництву героїну та інших наркотиків у світі. Там приватні армії, там спецслужби, там сепаратизм та влада, яка майже нічим не поступається офіційній та легітимній. Самі ж жителі Лаосу досить доброзичливі та неконфліктні. Вони посміхаються. Навіть коли між ними виникає конфлікт, вони вирішують його жартуючи, посміхаючись та застосовуючи почуття гумору замість зброї. І це при тому, що тут проживає більше шістдесяти народностей. І самі себе вони поділяють на людей, які заселяють долини, людей, які живуть в горах, та тих, хто живе на вершинах гір. Ось таке різноманіття. Наприклад, навіть при дорожній аварії все спокійно. Допомагають, кому треба допомога, чекають швидку та поліцію. Це те, що я особисто спостерігав. Якщо взяти для порівняння Індію, то там на місце аварії приїжджає кілька поліцейських з автоматами і довгими бамбуковими палицями. Майже відразу ті палиці йдуть в хід. Когось починають легенько бити чи штовхати, десь ними відганяють інколи дуже розлючених свідків аварії. Але всім зрозуміло, якщо хоч трішки щось не так, то шанси огребти замашною довгою палицею різко виростають. Поліція використовує їх без попереджень, просто по власному бажанні. В Лаосі я такого рівня конфліктів не спостерігав. В общем, якщо все підсумувати, то не доїхав я до Луанг-Прабанг. Не осилив тисячі кілометрів лаоських доріг, не прогулявся вуличками цього древнього міста і не сходив в гори з провідником. Це б зайняло в мене набагато більше часу, ніж я міг знаходитись в Лаосі. Я мав повертатись до Таїланду.
Але це гарний привід колись таки знову добратись туди і добряче все дослідити.